Катерині дванадцять, вона вже пережила окупацію. З Нової Каховки, що на Херсонщині, її та ще тисячі діток окупанти перевезли до Криму, в так звані табори для українських дітей на виховання. Катерина була там три місяці.
Нас постійно заставляли вчити росі... проросійські пісні, як «Вставай, Донбас» і «Вперед, Росія». Е, сам з кожного дня треба було вставати, йти і слухати гімн Росії під фотографію Путіна. Так, і якщо хтось у нас говорив щось позитивне про Україну і не підтримував Росію, то тебе могли за це побити.
Що ти відчуваєш, коли ти чуєш слово «Росія»?
Ненависть дуже сильну.
А війна?
Ну, те ж саме.
Діти, які пережили окупацію чи обстріли, кажуть спеціалісти, мають сильну психологічну травму. У когось вона вже проявляється, в когось ще в сплячому стані. Тому, щоб допомогти малечі її подолати, в шістнадцятій дитячій лікарні проводять спеціальну музичну терапію. До цієї доброї справи долучаються і закордонні фахівці.
And of course, in Scotland, we are lucky we haven't had the same experience.
Ми, звісно, не знаємо усього страху війни, але у мене є досвід роботи з дітьми в Боснії і в Лівані, постраждалих від війни.
Um, I have experience working with children with trauma from time in Bosnia and in Lebanon.
І я думаю, що музика – це така спільна мова, за допомогою якої можна підняти людей з глибокої емоційної ями і відволікти від усіх насущних проблем.
So personally, I, I draw on that experience. But the beautiful thing about music is that it's universal and that everybody
Серед діток, які охоче долучилися до музичної терапії, діти із серйозними життєвими історіями, з певними серйозними захворюваннями, навіть ті, які стали непотрібними власним біологічним батькам. Але всупереч всьому діти хочуть пізнавати світ, ставати її частинкою і мріють. Наприклад, маленький Мишко мріє про чарівну паличку, щоб здійснити щонайменше три бажання.
Первое, чтобы все люди стали просто перемож... непереможними. А второе, щоб всі були, були дуже красиві, щоб у всіх був дуже нежний голос.
Тут в лікарні медики, освітяни та психологи роблять все можливе, щоб діти відчували себе повноцінними і, найголовніше, забули про біль, який їм довелось або доводиться відчувати, особливо ті, які приїхали з-під обстрілів.
Вони дуже бояться гучних звуків, дуже.
Щоб ніхто не розмовляв голосно. Насамперед, коли вони приїжджають, ми дуже стараємося їх обігрівати любов'ю, ласкою, щоб вони почули, що вони тут в безпеці.
Психологічна допомога дітям у шістнадцятій міській дитячій клінічній лікарні – це великий комплекс різних методик, що допомагають діткам, які мають психологічні травми через війну, пережили окупацію, залишилися без батьків чи борються з онкологією.
Ми дуже вже давно працюємо методами арт-терапії. В нашій лікарні вже давно є лікарняна клоунада, всесвітньо відома. Саме в цьому році у нас з'явилася хібукі-терапія. Це терапія відома вже з дві тисячі шостого року в світі. Саме цю собачку хібукі запропонували ізраїльські фахівці. Вони мають досвід роботи з, з дітьми, які травмовані через військову агресію, і саме вони розробили цей метод – хібукі-терапія. Хібукі перекладається з івриту як обійми. Це така терапевтична та собака-обіймака, так, і вона, а, а, вона потрібна дитинки, щоб дитина свої почуття не тримала всередині, щоб вона могла бути не тим, хто потребує, потребує допомоги, а саме тим, хто допомагає комусь. І таким чином вони здобувають додатковий ресурс для себе, вони вже захисники.
Більш того, наприклад, завдяки такому котику маленькі пацієнти можуть підготуватися психологічно до спинномозкової пункції. І все це, кажуть психологи, дає потрібний ефект. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.